Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Нагороди за дивізіони. Вони, як і нагороди за Champions, покращилися, але, на жаль, я не встиг повернутися в елітку. Трошечки там зі складом чудив. Після того, як я спіймав цю прикольну промо-карту Ісака, мені одразу ж захотілося його заграти у своїй команді. Крім того, за двадцять дві перемоги в останніх двох Champions нам дарували Жао Фелікса, досить симпатичну карту. Ну і мав я ще Untrade Inform Link для Ісака Тоналі. Його я закинув, до речі, в еволюцію і трішечки підтягнув йому паси, разом із чим отримав ще золотий playstyle на Incisive Pass, що дуже допомагає в передачах з трикутниками. На заміну рарному Тео Ернандесу, який в мене продавався, я собі прокачав ось таким чином Менді. Тут шляхом аж трьох еволюцій вийшла дуже крута карта, яка, напевно, якби була доступною на ринку, коштувала ну чотириста-п'ятсот тисяч. Напевно, суттєво підтягнувся дриблінг, деф і золотий playstyle на боротьбу, саме той, який є у Тео Ернандеса, і, можливо, тому він є настільки противним, коли граєте проти нього. Залежався без діла в мене ще золотенький untrade Салаха, і ось чудова нагода для нього теж зіграти. Ну і щоб довершити це все по хімії, я в центр захисту собі взяв промо-карту новеньку Бонджорно, який, до речі, динамічний, він може апнутися, але, напевно, я з ним дуже довго грати не буду. Ай-яй-яй. Бонджорно не зіграв, але зіграв Тон, Тонджорно. Мене ікс два, тому будьмо уважні. Дурню не привозити, а якщо можна, то... Оу! А! Оп! Бонджорно! Ай! Та ну, та це не гол, це срака. Опа! Гамшичок! Ісак! Офсайд! Ні, рефері! Ні. У нас проблеми. Добре. Nice, Мбапіто! Те, що треба, один гол. Походимо у роздягальню. А можна ще й за другий тепер подумати. Перед перервою. Нащо відкладати то все діло у довгий ящик? І що за пас, Фелікс? Ай, бонжорно. Опа. І золоті фінес-шоти Ісаксона. Молодець, два два. Але ж то прийшло. Добре.
Ололо! Та йди ти нахрін, Куртуа. Я в шоці, як він грає головою. Нам втрачати нічого. Та йди нахрін. Ще атаку. Бо на ікс два ти йдеш! На ікс два ти живеш! А без ікс два ти в дупі. Це була крос-платформа, боже мій. То я ще на крос-платформі так довго шукав суперника. Серйозно. Але відігрались з нуль два теж приємно. Ти воно так сьогодні, хочеш пробити і щось стається. Типу ти б'єш, але якось анімація ловить втик, і ти не знаєш, де той другий таймінг влупити клац, і ти даєш червоний. Ох ти. Ох ти. Ай! Ісак! Ай-яй-яй, Тібо. Опа. Та йди! Та ну. Добре. О, так от. Марек Гамшик. Зарядив свою гармату. Класний удар. Бонжорно. Ван Дейк? Ха-ха. Ідіот. Ух, Куртуа, дякую. Оце я собі зараз чудану, вибий в аут, закінчи гру. Ну, все-таки всрав. Бо вибив аут, закінчи гру. Нащо ти чудиш? Червоненький сон. Добре. Ну, золотий finesse shot не підводить. Ось за це ми любимо і поважаємо Ісака. один нуль. Ну, десь підіграти пасом йому буває незручно, а мотор давати йому не хочеться. Дуже добре. І, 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 Саксон, Гамшик наліву. І в блок, ну бляха. Ну, наш м'яч виборов тут Менді. Виштовхав опонента. А тут? Ісак, чудовий удар! В найкращих традиціях Гаррі Кейна та Соналду. Онсайд буде, але дав. Боже мій, ні. Ді Лоренцо. Бляха.
Курва. Серйозно. Я ідіот. два два. Kick-off, ну, будь ласочка. Знову плюс один. Ні, ну ті переключення сьогодні, ну я в шоці, бля. Добре, не буду ще його високо кидати. Такий геймплей, що або матюкатись, або товкти щось, щось хочеться робити, не просто грати, коротше, розумієте? Чотири за тайм, що казати. Ще пара невдалих матчів, і я зрозумів, що щось недобре накрутив, тому повернувся до свого попереднього складу, щоб хоча б один матч виграти і піти вже спати. Ні. Бляха, я знав, що воно зараз буде смертю закінчуватися. Уейн Руні, боже мій, який power shot, вау. Я вже в цей момент зрозумів все, джі джі. От тут, бляха. Цікаво, після фіксу power shot у вони так теж будуть ловити м'яч чи ні? Ну, от... <laughs> Ну, типу, а як так? Ось це ми називаємо футболом. Fuck. От так от. З нуль два. два два Precision Shooting живемо. Спати переможцем, хлопці і дівчата. Ой, бляха. Добре, що... Ні, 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 ні. Це несправедливо.
Онсайд. Ха-ха-ха! Hasta la vista! Au revoir! Ісак, заради якого я, власне, і накрутив цей склад, мені насправді сподобався. За сімнадцять матчів, двадцять голів і одинадцять асистів, і мені навіть трохи стало сумно, що немає достатньо прикольних гравців в А П Л в fc двадцять п'ять в своїй основі, щоб притримати його на трохи довший період. Хоча, чесно кажучи, паси дають про себе знати, інколи вони в нього дерев'яненькі, що хочеться дати мотор. Але при тому і хочеться, щоб він біг, і удари підтягувались, розумієте, тому так і залишався він в мене із Хантером. Ну і ще потенціал рости. Ньюкасл багато забиває, Ліверпулю аж три дав. Ну і десь ще дві перемоги знайдуть, так що карта буде досить прикольна. В кого А П Л, я думаю, він вам сподобається, бо золоті фінес-шоти – це насолода для страйкера. Жао Фелікс, на жаль, не зміг в мене проявити себе на всі сто відсотків, бо грав на двох пунктах хімії із трьох можливих. Тим не менш, запам'ятався технічною моделькою. Він дуже гарно крутить переступи і взагалі рухається. Ну і три голи і вісім асистів – це не так вже і погано. Можливо, комусь і на позицію страйкера зайде, стати такі, що чому б і ні. Ну а Бонджорно, до речі, якого я вже встиг продати, а це мені вже випав антрейд, як бачите, одиничка і базовий стиль зірності, мені не сподобався, і я з ним мав чимало проблем у центрі захисту, якось і відбори не такі впевнені були, і на перехопленнях м'яч від нього ніби як відскакував, хоча стати і плейстайли дуже гарні. А можливо, я в той вечір грав у захисті паскудно, і тому він мені не зовсім сподобався. Тим не менш, він ще може апнутися трішечки, і тоді, хто зна, можливо, стане соліднішим, крутішим. Зрештою, в мене є в антрейді Ді Лоренцо, е, і Гамшик, і той же Варан, тому такий Бонджорно в антрейді нехай собі лежить, я його на ес бе че точно зливати не буду. Ну і легендарна особистість світового футболу Йоган Кройф. Я все-таки не втримався, щоб не зібрати його орендовану версію, щоб все-таки спробувати, відчути, тому що, зігравши проти нього десь два матчі в Райвалс, я побачив, що в суперників він добряче діє. Як і ви, напевно, я теж розчарувався тим, наскільки і ей підрізали йому стати до такого рівня, що от не хотілося його збирати. Хоча ціна збірки мільйон. Це, до речі, те саме, що в Десаї і Рауля. Ну там плюс-мінус ще сотня тисяч. І дивишся на це і відчуття, ніби от обікрали, чогось не додали, але з іншого боку, його повна версія зараз на ринку за п'ять мільйонів. Відповідно, це як одна п'ята частина від тієї ціни, і за мільйон ми отримуємо, в принципі, досить таки непогану карту.
І я його зібрав, пограв, і він мені сподобався. Так, але саме на позиції під нападником. Кем, як класична десятка, плеймейкер, ось там він крутезно грав, нагадував мені бейбі-версію Кройфа, колись у нас були раніше бейбі, мідл і прайм. Можливо, я не виключаю, комусь він навіть і на страйкері сподобається. Хоча мені здається, що зі швидкістю вісімдесят шість і саме спринтом вісімдесят чотири, ну там Хантер ще підтягне трохи, буде, напевно, не вистачати, щоб десь побігти. З іншого боку, в контролі м'яча Кройфі класний. Це той же Кройфі, яким я його пам'ятав саме в бейбі-версії. Коротше, на позиції під нападником карта насправді прикольна, тому я зрозумію всіх, хто її збере. Але собі повну версію я поки що не збираю. Ну, але то таке. Наступного разу повернуся в елітку. Нагороди, я так подивився, не дуже аж сильно кардинально відрізняються. Головне, що жетончики, які дають для нових ес бе че, Mode Mastery Pack, вони ті самі. Два. Два піки, один з чотирьох, вісімдесят п'ять плюс. І поїхали. В пошуках промо. Інформ нам не підходить. Це не промо. І це не промо, Ковачич. Я хочу хмаринки якісь. Та йдіть, це ж... Ага. Я думав, буде, знаєте, ще четвертий інформ вісімдесят п'ятого рейтингу, але не так сталося. Я йду подивлюся на ціну, що Осімхен коштує дорожче, ніж вісімдесят п'яті інформи. дванадцять з половиною тисяч Осімхен і інформи е, мертві. вісімдесят п'ятий Ікарді просто одинадцять тисяч. Такого я не очікував. Я думав, що через Black Friday, може, вони трішечки раптом просядуть, бо всі будуть відкривати свої паки, але, щоб так, Гіхар вісімдесят восьма. Вже бачу на ринку, що Кварацхелія чотирнадцять тисяч, на нього ще якась еволюція активна, а, яка підтягне йому паси і дасть плейстайл. Гіхарро може і дорожче. Ну добре, чекайте, ще є дві карти зараз. Що буду дивитися на Гіхарро? Ага. М-м, ну так, виходить або Кварацхелія, або вісімдесят восьмий рейтинг, і Гіхаро коштує дорожче. сімнадцять п'ятсот. Не потішили піки. Рарний мегапак. тридцять карточок. Схоже, що інформ якийсь. Ммм, волкаутом. Ей, якби ж то був Тео Ернандес. М-м-м. Хто там такий, я не знаю. Керкес. Ух ти. Трейд. Дивлюсь тоді, скільки коштує. тринадцять тисяч. Фігня. Але інформ, але копійчина. Так, ну давайте жетони відкривати. Це в нас зараз які йдуть... Ух, якісь тут цікаві кольори, але не волкаут. І, до речі, то тепер нам ці жетони будуть виходити все-таки, бо раніше вони просто без анімації в момент, в секунду падали в клуб. Ага, то ось такий колір фіолетовий. Ні. А ну, ще один пак із волкаутом цього разу.
Але Марокко то не цікаво. А жовтенький Ля Круа це Squad Battles, я згадав. І Champions виходять червоненькі. Інформ. вісімдесят чотири плюс інформ. Ой. Та ні, то не Вінісіус, то не та зачіска. Але це, може, якийсь Сака? Але там не дуже сильний інформ, наче. вісімдесят восьмий. А він ще untrade. Ага, ну то піде на ес бе че. Зрозуміло. Ну, тут, тут треба, щоб інформом впав якийсь Вінісіус або Тео Ернандес. М-м, і без волкауту. Ще один інформ, мабуть, Кубо. сорок штук, які продаються, і п'ятдесят, які не продаються, вісімдесят плюс. Раніше вони були сімдесят п'ять плюс, наскільки я пам'ятаю, не сімдесят вісім. Ну зараз, що в нас виходить? вісімдесятих буде багато, чи що? О, нема промо. Сумно. Гюндоган. Ох, три інформи. Дякуємо. Рейтинги низькі, але на ес бе че підуть. Ну і останній пак із потужних за Райвалс вісімдесят плюс сорок штук в трейді. З інформом, не з хмаринками і без волкауту. Сумно. Ой, Соланки в Тоттенхемі. Я щось пропустив той мув. Ковачич мене задовбав за цей період промо Чорної п'ятниці. Мабуть, більше десяти його екземплярів мені випадало. О, Тросар і Кубо. Гарно. Накидали тут інформів, накидали. На сьогодні поки все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.